Що таке грапа? Давайте розберемося.
Напій, який виготовляють з виноградних вичавок.
Стривай, що? Так, виноградний сік застосовують у приготуванні вина, а рештки винограду для виробництва грапи. Усі ці палички та шкірочки італійці називають вінача,
що в перекладі душа винограду.
Перше, грапа побачила світ у чотирнадцятому столітті в місті Басано дель Граппа, яке й лягло в основу для назви цього чарівного напою. А це правда, що грапа і грузинська чача одне й те ж саме? Звісно ж ні. По-перше, походження різні країни. Чача може бути набагато міцнішою за грапу. По-друге, грапу виготовляють тільки з виноградних вичавок, а чачу можуть робити ще й з персику, хурми чи абрикосів. І це далеко не усі відмінності. Італійці полюбляють насолоджуватись грапою рано вранці у поєднанні з кавою. Якщо що, в Італії середній вік життя вісімдесят років. Це лише вказує на якість продуктів, які використовують в Італії. А ще й та море скрізь.